Ну, куди ти пішов?
Сірий.
Сьогодні п'ятниця, шосте вересня. І в сьогоднішньому відео зранку про наших котів і булочку ми згадували ще про сірого кота. А може, це тато булочки. І ось він нас порадував. Явився раніше терміну. Ще ж не похолодало. Он їв корм. Зразу не хотів підходить, боявся.
Сірий. Сірий.
Оце той сірий, що ходить до нас.
Ми не знаємо, як його господарі звуть. Він чужий кіт, ми не знаємо, як його звати.
Ми його сірим звемо.
Ми просто сірим його звемо. І ми знаємо, чий це кіт. Доця була у тому дворі, приласкала його. Ще ми на старому дворі жили. О. А перейшли сюди, і він тут нас знайшов. Туди не ходив він до нас, бо далеко, а тут, а худенький.
Худенький, мов, мов в гульках був усе літо.
Худенький.
Аж он око щось закислось.
Сірий, де ти був? А, тільки згадували про тебе вранці, що похолодає і ти прийдеш. Хоч раз у день, та в чого він раз у день? І вранці ходив на молоко, і ввечері приходив на молоко.
Угу.
Хоча у його господарів є корова, і були корови і раніше.
Хороший. Все, не боїся. Познав одвик. А пам'ять то є.
А він ось після обіду завітав до нас. Каже, піду проконтролюю ситуацію, як там.
Чи можна буде ходити?
Чи живі вони, чи, чи надіяться мені на що-небудь. Да, сірий? Ну він уже, мабуть, котик старенький.
Старенький.
Такий він по...
Мерчить.
Да? Ой, ти хороший котик.
А боявся зразу підійти.
Хороший. Ага. На грубі я он сік томатний варю. І він стрибнув через забор із сусідського двора.
Ну, придивлявся, не йшов зразу.
Наташа зразу каже сірий, кажу, та наче не похожий, бо я без окулярів так уже й не добачаю.
Сіренький. Он.
У весняних, у зимових відео, в осінніх відео він там є, проскакує в кой-яких відео він у нас.
Обіжені.
Це зовсім за п'ятсот-шістсот метрів від нас люди, люди живуть. І це їхній кіт.
Мерчить.
Хоча сірий, сірий, сірий обзивається, так і він м'явкає. З нашого ми його сірим звем, да? А літом цього року ми не пасем корів, а того року і поза того, і поза той рік, як ми вже в очереді не було і самі ганяли корів, женем чи на поле, чи з поля женем корів мимо двору його господарів, і він десь трапляється на дорозі.
Чи то дорогу переходить.
Да, і обзиваємося, сірий, та навіть він нас не знає. Тут підходить холода, і він являється. Ну, це ще холодів сей год не дождався. Літо його не було. Навесні був, а літо його не було. Да, сірий? А це він. Прийшов, даже котів наших не боїться.
Булочка то й остерігається.
Насипала, насипала он корму, так Рижка наша. Ще тобі дать? На, їж. Рижка наша не їсть, а вони з котом їли. Молочко он стоїть у піалоці, так і не, і не пив.
Так що отак. <laughs>
Ми скільки і живемо, у нас двір ніколи пустий не був. У нас було по семеро собак,
Було.
а котів у нас по скільки було.
О.
На ставок і рибу ходили ловить.
Угу. Самі ловили, були такі.
Була така кішка, що ходила на ставок, рибу ловила і приносила додому під хату, показувала.
І мишей під хату зносив кіт. І крис ловили.
І теж кіт, той, що мишей зносив, не наш, а з Конотопа привезли.
Не наш привезений.
Батько ще, ще дітки маленькі були, а батько повезли із своєю сестрою машиною, ще в нас машини не було, м'ясо здавати. Тоді на базарі не торгували, а в м'ясні магазини здавали м'ясо на базарі у Конотопі. І привезли, каже, ходить по, Конотопу, по базару, каже, нявкає, а він такий красивий. Лапки білі,
Сам чорний.
а лапки білі.
І вуса білі були, кінчик хвоста білий був. І з рота отак, наче молочко розлилося, така пляма була. Мурчик. Мурчик був.
А Бусікову маму доця з Конотопа привезла теж.
Угу.
Поїхали з батьком у Конотоп. Теле...
Біля тебе, що біля базару, хто місцеві знає.
Телефонує, телефонує мені, каже, їду додому і не сама, думаю, о, зятя везе. <laughs> За, за півдня зятя знайшла, а вона привезла кішку із Конотопа, каже, йду. А вона сидить у, у стінку, втупилася і сидить, каже, люди дивляться, я кажу, а ти що? А вона каже, а я кіш... за тебе сходила, вернулась назад, кішку під руки і пішла в машину. Вона й не пручалася. І, і вона в нас жила, і вона в нас жила на тому дворі, сюди при...
Мамка. Бусікова мамка.
і сюди з нами прийшли, ми перевезли всіх котів. І де вона ділася, хто знає.
Все. Цих п'ятий сніданок за день. Красиво жить.
Отак вони тут і лежать.
Не заборон.
Оце тут по... поїдять, у, у квітнику полежать, і все. Ні, тобі багато. Ти ж уже і так багато з'їв, мені не жалко, так тобі не буде, бубо. Сірий. А де, де ти оце ходив, що ти голодний? От де ти ходив?
Все, будеш знати, тепер можеш ходити.
Так я кажу, і знаю, через те й прийшов. Да? Ти хороший котик, хороший. Що? Хороший. А дивися, в нього чувушко то вирвати не.
Вирвати.
Що, Рижка, трудно в партії? На. Трудно тобі? Бідненька, так ти страдаєш у нас. Привезли тобі таку е,
Розраду.
розраду, як котеня дев'ятого липня знайшли на трасі за два з половиною кілометри від нас, ой, серпня.
Серпня.
О. І така тобі була розрада, так ти його прийняла, але знайшлися добрі, гос... добрі господарі їхні, господарі того котика, які живуть недалеко від нас, через дві хати. Але як він оказався, той котик, за два з половиною кілометри від їхнього дому, не знаємо. Ну, забрали, хай беруть, він нам не потрібний, тільки просто інтересно знати, як він там очутився. Таке котеня.
Ой, все.
Все, трутень? Все, жизнь удалась, можна.
Іди, іди в квітник.
<laughs> Іди, квітник сторожуй. Все. Щас я тобі молочка винесу.
Все. От так прийшов до нас сірий, відкрив сезон ходіння свого.